Добрий день, шестикласники! Сьогодні розглянемо з вами відмінювання присвійних, вказівних і означальних займенників. Для початку з'ясуємо, що присвійні займенники – це такі, що вказують на належність предмета мовцеві – мій, наш, співрозмовникові – твій, ваш, особі, яка є виконавцем дії – свій, та особам, які не беруть участь у мовленні – їхній. Указують на належність також займенники його, її, їх. Вони є похідними від родового відмінка особових займенників він, вона, воно, вони. Відмінюються такі займенники за таким зразком. Називний наша, свій, родовий нашої, свого, давальний нашій, своєму, знахідний нашу, свій чи свого, орудний нашою, своїм, місцевий на нашій, на своєму чи на своїм. Наприклад, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Займенник нашу жіночого роду вжито в знахідному відмінку, у реченні виступає означенням. Вказівні займенники виділяють один предмет з ряду однорідних – цей, той. Указують на підсилення ознаки предмета – такий, на невизначену або велику кількість предметів – стільки. Відмінюється за таким зразком. Називний ця – стільки, родовий цієї – стількох, давальний цій – стільком, знахідний цю – стільки чи стількох, орудний цією чи стількома, місцевий на цій, на стількох. Наприклад, я річечку оцю в городі в нас під кленом, як тата й маму і як мед люблю. Займенник оцю підсилює займенник цю, ось цю, є його формою. Займенник оцю в реченні вжито в жіночому роді і знахідному відмінку. Виступає займенник означенням.
Означальні займенники узагальнено вказують на ознаку предмета: сам – самий, весь – увесь, кожен – кожний, жоден – інший. Відмінюються за таким зразком. Називний – весь, кожне, родовий – всього, кожного, давальний – всьому, кожному, знахідний – весь чи всього, кожне чи кожного, орудний – всім, кожним, місцевий – на всьому чи на всім, на кожному чи на кожнім. Наприклад, українська пісня може кожне серце полонить. Займенник кожне середнього роду вжито в знахідному відмінку у реченні виступає означенням. Підсумуймо. Присвійні, вказівні і означальні займенники, крім займенника стільки, змінюються за відмінками, числами і родами, виступають у реченні здебільшого означенням. Вказівний займенник стільки змінюється лише за відмінками. Знайте, гарно того вчити, хто хоче все знати. А я бажаю вам успіху!